У шлюбі з чоловіком чотири роки, є маленький син. Жили довгий час із його мамою. Нещодавно роз'їхалися, бо вже було нестерпно жити разом. За чотири роки у шлюбі постійно скандали тільки через його матір, оскільки щомісяця вона шукала причину для скандалу. Наприклад, брак уваги, поклали річ не так, як їй треба, і багато іншого. Завжди пилила свого сина з квартирою, щоб винайняти їй окреме житло. Буквально після робочого дня чоловіка вона кликала його до себе в кімнату. І тільки про це й говорили. У свекрухи був інсульт багато років тому. Одна частина тіла погано працює, тому жили ми разом. Плюс чоловік дуже залежний від своєї мами, жити не може без неї. Востаннє я вже втомилася це терпіти і просто почала збирати свої речі. Повідомила про це чоловіка. Він одразу приїхав після роботи. Пішов до мами з'ясовувати стосунки. Виходить, тільки хотіли разом поговорити, як одразу виходить мама, бачить мої речі та одразу почала кричати на весь будинок та збирати мої речі далі. У цей час спав син, і він прокинувся через крики свекрухи. Гаразд, мої речі чіпала. Вона й свого онука почала речі викидати і посилати нас, щоб ми йшли. Чоловік відправив на якийсь час нас до моїх батьків, поки не знайдемо квартиру. Я сильно на це розлютилася, що нас просто вигнали з сином із дому. Поясню, я навіть не кричала, зайвого на адресу мами не говорила. Я просто мовчала, як завжди. Бо мені що, з хворою людиною з'ясовувати стосунки? Чоловік довгий час не міг знайти квартиру. І я зрозуміла, якщо я не знайду сама, то це затягнеться надовго. Знайшла квартиру. Чоловік вирішив, що з'їде його мама, бо речей у неї поменше. А якщо ми, то майже всю квартиру перевозити треба, бо мої батьки до весілля обставили житло. Вже рівно два тижні живемо окремо. Перш ніж привозити сюди дитину, я приїхала і прибрала весь будинок, бо тут був безлад. Вже живемо окремо два тижні, та чоловік хоче відправити сина на вихідні до бабусі. Я не хочу поки цього, я не забороняю, але поки що не хочу, оскільки її вчинок говорить багато про що. Вона не тільки мене вигнала, а й онука, а тепер хоче його бачити. Коли ми жили разом, вона не допомагала мені із сином, ніколи, навіть не гралася з ним. Просто сиділа в ноутбуці та спілкувалася в соцмережах. А навіщо туди відводити нашого сина? У бардак, де там один бруд? Свекруха в мене була завжди грязнулою. У неї були таргани в будинку, коли я тільки переїхала сюди. Щоб сидіти в ноутбуці і не звертати уваги на онука, Якщо так хоче, то нехай приходить і бачить онука в нашому домі. Я думаю, це правильне рішення, поки що на даний момент. Або ж зі мною йти туди, щоб і я була присутня. Але чоловік не хоче. Каже, що сам повезе сина. У чоловіка взагалі рідня дуже дивна. Його бабуся навіть за цей час не цікавилася своїм правнуком, не приходить. Зате до своєї доньки тепер бігає щодня і сидить годинами. А раніше цього не було. Взяли мене як доглядальницю і раділи. А тепер доводиться їм бігати до неї та сидіти з нею, бо вона одна. Думаю, якщо вони раніше приділяли б їй увагу, може, і м'якше вона до мене ставилася, тому що вони краще її знають. Але ні, вони просто її скинули мені і зникли, а зараз бігають до неї. Я вважаю, це їхня помилка була, і вони самі так розпестили її. При цьому мені завжди казали: терпи і все налагодиться. Вона хвора людина, вона ніколи такою не була. Я вважаю, так люди через хворобу не змінюються. А янгола з неї робити теж не варто. Розповідаю вам лише тому, що заплуталася і не знаю, як вчинити. Розумію, що не можна забороняти їй бачитися з онуком, але я не бачу, щоб вона цього хотіла. Навіть у сина після щеплення нога сильно хворіла, що аж губи сині були від болю. Ніхто не зателефонував і не дізнався, як він там, а до себе потребують уваги. Напишіть у коментарях, що можна порадити цій жінці.